Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Не на часі. Я переконана, що цю фразу від початку війни ви чули неодноразово. Не знаю, як вам, вона мене обурює і навіть дратує. Росіянам чомусь все на часі. Не встигнуть вони зайти в місто, взяти його в полон, одразу ж змінюють російську назву. Вони зразу ж вводять російський рубль. Вони починають включати свої засоби масової інформації, спалюють українські книжки, вивозять свої сім'ї і привозять своїх вчителів, які, звичайно, будуть насаджувати свою російську пропаганду. Ну а нам, звичайно, все не на часі. Отже, коли настане цей час? Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з Анною Сергіївною Ярмак, вчителькою української мови і літератури із Запорізької області. Анну Сергіївну, вітаю вас в нашій студії. Я навмисне кажу Анна Сергіївна, бо так зазвичай ми називаємо вчителів, але водночас у мене з цього приводу зразу ж виникає запитання. Українською мовою це вірно, тому що доволі часто ми чуємо, що в українській мові по батькові ніколи не називали. Казали пан Ярема, або по прізвищу, або по імені, а по батькові це більш притаманно росіянам було. Напевно, ми у них це перепозичили і, можливо, варто сьогодні від цього відмовлятися. Як на ваш погляд?
Склався такий стереотип, що ми використовуємо ім'я і по батькові, так, Анна Сергіївна, Дмитро Іванович і тому подібне. Але правильно ви говорите, необхідно повертатися до своїх коренів. І у нас є такі звертання, як пан, пані або панянка. І однозначно для офіційно-ділового стилю, і для публіцистичного, і в школі бажано звертатися пані Анно, пані Дмитро. Ми так повертаємося до своїх пращурів і повертаємося до тієї мови і до тих традицій, які справді вважаються корінними українськими.
Добре, тоді, пані Анно, ви з якого міста до нас приїхали?
Я з міста Оріхів Пологівського району Запорізької області.
З цього приводу у мене теж до вас є запитання. Ваше місто походить, я знаю, що там є дві цікаві легенди. Ви теж, напевно, їх знаєте. Отже, від, від чого, від якого слова походить назва вашого міста?
Дві легенди зовсім різні. Одна говорить, що наше місто засноване переселенцями із Полтавської губернії, що вони переїхали і жили в селищі Оріховка, приїхали на нашу територію і заснували містечко, яке назвали Оріхів, подібну назву. Інша легенда говорить про те, що у нас було багато дерев оріхів. І оріх – це дерево, яке часто зустрічається до сих пір на нашій території, і деякі займають позицію, що через велику кількість оріхів на нашій території так його й назвали.
А можна е, перепитати, можливо, я чогось не знаю, українською мовою е, орех, напевно, буде.
Горіх. Горіх, так. Але, розумієте, нюанс такий.
Це якась калька, я так теж розумію, що це якась йде калька, знову ж таки, від російської мови.
Так, так. Нюанс в тому, що на нашій території, взагалі Запорізька область, є стереотип, що вона російськомовна. Але це стереотип. У нас панує і процвітає суржик. То особливістю суржика є те, що у нас ростуть не горіхи, а в нас ростуть оріхи. І від цього уже й походить назва нашого міста. І плюс нюанс, ми ж маємо враховувати, що практично територія наша весь час була під російським гнітом. Московії, Російської імперії, то багато слів, багато традицій ми перейняли саме звідти. Так.
Ну, але я гадаю, що настав час, коли треба ці, напевно, стереотипи змінювати і переводити вже на справжню українську мову. Я гадаю, що ви <laughs> підтримуєте цю ідею.
Я згодна з цим на сто відсотків, і цей час давно настав. Просто наш народ терплячий, і нам необхідно, знаєте, от вдарити по голові, можливо, в спину завдати удару для того, щоб осінило нас. Осяяння прийшло, щоб ми нарешті повернулися. Ми не можемо сісти спокійно за стіл і це все обговорити. Розумієте, ми не можемо знайти...
Ви гадаєте, що цей час ще не настав, і ще не осінило, і ще не вдарило?
Він давно настав, але людям це не відразу прийшло в голову, що треба ж повертатися, ми ж українці. Закінчилася епоха Російської імперії, закінчилася епоха Радянського Союзу, і є Україна. І все, що пов'язано з Україною, українська мова, українські традиції, необхідно їх впроваджувати. І знаєте, для мене вважається гріхом жити в Україні і не вміти говорити українською мовою.
Ви кажете, що ваш регіон російськомовний, що він тривалий час був під гнітом Російської імперії, але наразі ви чудово володієте українською мовою.
Так.
<laughs> Звідки це і чому?
Якщо у вас там всі розмовляють з суржиком?
Суржик, так. Я взагалі до дев'ятого класу мене виховували, що я маю стати лікарем. Минув дев'ятий клас, я пішла в десятий вчитися, прийшла додому і говорю: мамо, я не буду лікарем, з мене лікар буде поганющий, я піду вчителем. Українська мова і література – це той предмет, який я завжди любила. І дякую своєму класному керівникові і вчителеві теж української мови і літератури Ніні Іванівні Яремчук. Вона якраз прищеплювала цю любов до всього українського, відроджувала в нас все українське. Я пішла її шляхом, стала вчителем.
І стали володіти бездоганно українською мовою. Як ви на сьогоднішній день розглядаєте підручники української мови і літератури, зокрема, в школі? Чи достатньо там є творів і авторів, яких потрібно вивчати сьогодні нашим дітям?
Звичайно, підручники, що з мови, що з літератури, треба змінювати. Література, якщо ми беремо цей предмет, вона має бути цікавою. На жаль, велика кількість творів в українській літературі за програмою дітям мало цікава або мало зрозуміла. Чому мало зрозуміла? Можливо, через вік не завжди програма відповідає вікові, зміст твору, або втрачається його актуальність. Плюс ми маємо повертатися до забутих імен, звертати більше увагу на тих людей, які представляють рідний край. За програмою, взагалі, література рідного краю вивчається чотири уроки на весь навчальний рік. Для мене це взагалі дикість. Коли діти на своїй території живуть, вчать літературу, але рідних поетів, гумористів, прозаїків вони взагалі не знають. Плюс, на жаль, є нюанс, що часто в підручниках є помилки. Помилки у змісті, помилки в самому написанні слів. Плюс ще нюанс. Часто у нас підручники мають регіональний характер. Тобто окремо видаються підручники на Західній Україні, окремо підручники видаються на Півдні.
Це я вперше таке чую.
Так, свої автори, свої програми. Хоча я вважаю, якщо це українська мова і література, чи це історія, чи це математика, має бути один шлях. І цей шлях має підтримуватися всією державою.
Скажіть, будь ласка, у вас у місті всі школи україномовні? І в області загалом?
В області багато російськомовних шкіл. Якщо я візьму наш регіон, моє містечко, із чотирьох шкіл одна російськомовна, решта то україномовні школи. І де я викладаю Сузір'я, це теж україномовна школа, завжди була, є і буде.
Тобто до цього часу в Україні російськомовні школи ще існували?
Ще існують. І навіть є школи, які замовляють підручники російська мова. В деяких школах російська мова до цього часу вчилася як друга іноземна. От якщо я візьму свій навчальний заклад, у нас друга іноземна мова – це німецька. А в деяких школах друга іноземна мова – це була російська. От ми маємо той результат, той руський мір, той братній народ, який прийшов сюди і вважав, що ми його з квітами будемо зустрічати. Бо ми до сих пір вчили російську мову практично на рівні з українською. А це безглуздя.
Ви, як викладач, можете сказати, як сьогодні діти в Запоріжжі відносяться до української мови? Вони з бажанням її вивчали, літературу, мову?
Так, проблем якихось з вивченням української мови і літератури взагалі немає. Але я вважаю, це нюанс уже самого вчителя. Як він може прийти на урок, захопити дітей, донести дітям оці особливості, оцю любов. Бо вчитель, він же ж є зразком для наслідування. То якщо діти бачать, що класний керівник завжди говорить українською мовою, чи вчитель говорить українською мовою, пропагує все українське, та просто він українець і займає цю позицію на сто відсотків, то, звичайно, і діти, бачачи таке довкола, вони залюбки вчать і дотримуються наших традицій.
Скільки років ви вже викладаєте?
В цьому році буде десять.
Десять років.
десять.
За цей час хтось з ваших вихованців став вчителем, теж, можливо, обрав для себе шлях вчителя української мови і літератури?
Є діти, які обрали українську філологію. Це не завжди може бути вчитель, так?
Угу.
Це може бути журналістика, це може бути телебачення. Але є діти, які обрали той самий шлях, що і я. І я цим горжусь.
Наближається вересень місяць. Я так розумію, що ви залишаєтеся жити на Прикарпатті, так?
Так, так.
Отже, ви маєте можливість в цьому році викладати як викладач шкільний?
А, так, у нас запроваджується дистанційне навчання. Тобто в області складна ситуація в Запорізькій, шістдесят відсотків окуповано, весь час територія обстрілюється. Якщо ми беремо Оріхов, то це прифронтовий регіон.
Орки його навіть називають міцний горішок, що ми не здаємося, плюс завжди обстрілюють Запоріжжя, і було прийнято рішення, що дистанційне навчання то найбільш безпечне для дітей.
А сьогодні ваші учні всі на теренах України чи, можливо, виїхали за кордон?
За кордоном Польща, Італія, Німеччина.
Але вони з вами на зв'язку і вони будуть продовжувати навчання, так?
Так, вони на зв'язку, я весь час розмовляю з ними, розмовляю з батьками. Вони вчаться і в школах Італії, Польщі, Німеччини, але дистанційно однозначно будуть вчитися і в нашому сузір'ї, і згодом повернуться. Тобто жодна сім'я, яка зараз за кордоном, не залишиться там, а будуть повертатися додому.
Отже, ви готуєтесь до навчального року.
Готуємося, чекаємо.
<laughs> Але разом з тим ви і сьогодні викладаєте, можна так сказати, українську мову, свій любимий предмет, так улюблений. І ви це робите для кого?
Так. Е, розкажу передісторію. Я зі своєю донькою і мамою стояла в черзі за гуманітарною допомогою. Це був квітень місяць, ми тільки сюди приїхали. До нас підійшло двоє прекрасних дівчат, ми познайомились, це була пані Світлана і пані Марина. І вони запросили нас на майстер-клас до обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Яковича Франка. Доньку запросили на екскурсію і взяти участь в невеличкому квесті. Ми погодилися. І так почалося наше знайомство із обласною книгозбірнею. Ми відвідували кожен тиждень двічі майстер-класи в бібліотеці. Познайомилася я із Людмилою Жирик, познайомилася я із Людмилою Бабій, директором обласної книгозбірні. Згодом ми розговорилися, вони дізналися, що я вчитель української мови літератури, і Людмила Жирик запропонувала таку ідею, як покращувати вимову і покращувати взагалі знання з мови для внутрішньо переміщених осіб. Ми знайшли донора, це Наталя Гошилик, вона директор громадської організації «Центр дослідження комунікації». Разом з нею відкрили клуб «Спілкуємось українською разом».
Сьогодні у цьому клубі скільки чоловік?
дванадцять.
дванадцять.
Від п'яти до шістдесяти п'яти.
Не так вже й багато, я вам хочу сказати, бо переселенців у нас набагато більше. Отже, не всі виявляють бажання вчити українську мову. Чи, можливо, ви просто погано популяризуєте цю річ?
По-перше, я згодна з вами, що не всі хочуть вчити, вони не бачать в цьому якоїсь там проблеми чи причини, що вони говорять українською, чи вони говорять російською. Є байдужість певна, є. Плюс у нас, розумієте, розрахований клуб в першу чергу спілкуватися. Якщо буде велика кількість, ми будемо один одного перекрикувати, ми один одного не чутимемо. Тому, розумієте, краще організувати невелику групку і в прямому контакті прекрасно навчити людей володіти і користуватися українською мовою, аніж зібрати велику кількість для галочки просто і проводити лекції. Тому що наш клуб, наші зустрічі спрямовані в першу чергу на пряму комунікацію. І тому, коли в мене сидить десять-дванадцять чоловік на зустрічі, ми кожного можемо почути і кожного можемо вислухати.
Ваш клуб об'єднує тільки жителів Запорізької області?
Ні. Є представники із Запорізької області, є представники Херсонської області, Маріуполь, Харківська область. І є з Івано-Франківщини люди, які хочуть покращити свою вимову і володіння українською мовою.
Та, я теж на цьому хотіла, до речі, наголосити, що, напевно, дуже бажаючих було би і серед нас, тому що у нас теж дуже багато різноманітних діалектів, а зважаючи на те, що дуже багато з нас теж виходці з Радянського Союзу, отже, у нас дуже багато є і русизмів, до яких ми звикли і сьогодні не помічаємо, а з ними треба боротися, їх якось оминати, звичайно, то такі уроки були би корисні і, я думаю, для нас, для івано-франківців.
Звичайно, корисні і плюс, розумієте, вік живи, вік учись. В ідеалі ніколи мову ми не будемо знати, хтось краще, хтось гірше, але спілкуватися і вдосконалюватися, навіть якщо ви прекрасно володієте мовою, треба завжди однозначно.
Ну, звичайно, тому що мова – це живий організм, деякі слова вимирають, і ми вже їх не використовуємо, з'являються натомість інші, якими ми сьогодні оперуємо, так, в розмові.
Так.
І тому, звичайно, треба постійно, але ми, коли це свою мову ми згадуємо, то ми на цьому акценти не робимо. Коли ми говоримо про якусь іноземну мову, то кажемо, що потрібно постійно нею розмовляти. Щоб нею добре володіти, треба нею постійно розмовляти. Я так розумію, що люди, які приїхали до нас зі Сходу, вони українську мову знають, вони просто нею не мислять, так? Думають вони все-таки російською. В побуті вони теж використовують російську мову, але вони на це мають право, це їхнє особисте життя. І їм здається, що вони таким чином е- українською мовою можуть спілкуватися, якщо їм це буде потрібно. Як ви гадаєте, чи варто сьогодні на державному е- рівні узаконити, щоб українською мовою розмовляли у всіх державних установах?
Це однозначно треба і давно необхідно було це зробити. Єдиний момент, розумієте, одна справа наказ, закон, якась постанова, але необхідно це виховувати. Для того, щоб розвивалася українська мова і взагалі, щоб не було оцієї, оцієї проблеми, мається на увазі української мови в Україні, то необхідно виховувати правильно покоління. У нас немає хорошого скелета інтелігенції. Мається на увазі художники, поети, письменники – це наше розстріляне відродження. Це наші п'ятдесяті, шістдесяті роки репресовані, які б могли стати скелетом, на який вибудовуються м'язи молоде покоління. У нас, на жаль, цей скелет поранений. Багато винищено прекрасних людей. От необхідно виховувати інтелігенцію, необхідно правильно виховувати молодь в українських традиціях, виховувати так, що вони розуміли, що вони українці. І коли вони приїжджають в велике місто, щоб їм не було соромно говорити українською. Бо у нас був такий стереотип, так? Ми Оріхів говоримо суржиком, виїжджаємо в Запоріжжя, відразу говоримо російською мовою. Бо склалося історично так, що суржиком або українською мовою говорили неграмотні селюки. Ну от є такий стереотип. І дітям чи молоді було соромно говорити українською.
Ви знаєте, я вам наведу інший приклад. В вісімдесяті роки в Києві, якщо на Хрещатик ти виходив і чув українську мову, то це говорило про те, що не людина з села, це говорило про те, що це або музиканти, або актори, або навіть художники. Тобто, що це люди культури. Вони і тоді не боялися і не стидалися розмовляти українською мовою. Звичайно, вони розмовляли дуже красивою українською мовою. Але українська мова і в ті роки лунала, і не тільки, як ви кажете, від селюків.
Та однозначно, однозначно українська мова – це мова народу. Вона не може ділитися там селюків, не селюків. Але коли весь час оцей стереотип, коли весь час тобі це говорять, що російська мова вона красивіша, що російська мова вона милозвучніша, що це мова сильного народу.
Ну, це ж знову ж таки, ні, пані Анно, ну тут ви теж не праві. Чому завжди визнавали, що українська мова дуже милозвучна, недаремно ми називаємо її солов'їною. З покоління в покоління передається, що на якомусь там конкурсі в Італії її було визнано однією з наймилозвучнішої.
Так, так.
Тобто про російську такого, такого я ніколи не чула. Але це ж знову ж таки так, але це не спонукало людей для того, щоб вчити українську мову.
Визнавали регіони, розумієте, от регіональні особливості, вони накладають на себе відбиток. Коли поруч кордон Російської імперії, Російської Федерації, то у нас з'являються в мовленні російські слова. Так? Коли поруч кордони Молдови, то однозначно територіально є особливості вкраплення відповідної мови. Те ж саме з Польщею, те ж саме з Румунією. Але це хоча б дружні наші сусіди. Тому такого питання зараз не постає, так що польська мова там, чи польський якийсь діалект сильно вплинув на українську мову. Так як зараз уже активна агресія, військова агресія, так, у нас в країні війна, то, звичайно, постає питання і починаємо ми за ниточка за ниточкою розпут-, розплутувати цей клубок і знаходимо причини, чому ж взагалі так це складається. Хоча я згодна з вами, що можна було почути в будь-який час українську мову, і сильні люди, сильні характери завжди не боялися говорити, і для них те, що вона чи він українець, це завжди було прекрасним показником вихованості сильного народу, козацького роду. Так? Але, на жаль, на жаль, в нашому регіоні таких людей було небагато.
Ну, я так розумію, якісь патріотичні уроки у вас там провадилися на той час. Вони з чим були пов'язані?
Українська мова завжди в регіоні розвивалася. Але коли ми говоримо про особливості, територіальні особливості, то рідко згадуються маленькі містечка. Вчили і Шевченка, вчили Івана Франка, вчили і Лесю Українку, але регіон – це в основному центр, обласний центр. Якщо ми беремо Запоріжжя, то в більшості випадків він російськомовний.
Пані Анно, сьогодні тут, в Івано-Франківську, діаспора запорізька, вона існує чи не існує? Чи ви так всі розкидані і десь колись перетинаєтесь, але не співпрацюєте? Тісно, наприклад, як херсонська діаспора.
А, ні, не співпрацюємо. Так, кожен десь зайняв свою віху, кожен десь розкиданий.
Угу.
Єдине, що є у нас група переселенці Івано-Франківщини. І там часто ми списуємося, часто ділимося емоціями, кожен розповідає, звідки він приїхав. То через інтернет-ресурси ми списуємося і ділимося своїми почуттями, емоціями, переживаннями, але окремого якогось центру чи громадської організації, де ми можемо зібратися, поділитися думками, якоюсь інформацією, ні, в такому відкритому доступі немає.
А на сьогоднішній день у вас особисто є зв'язок з, зі своєю областю? Ви знаєте, що там робиться, не тільки через засоби масової інформації.
Так, залишилися знайомі ще в місті Оріхів, і а, кілька днів а, взагалі там ідуть жорсткі обстріли.
Є і вбиті, є й поранені. Тому це таке зараз для мене болюче питання.
Але по великому рахунку ви плануєте згодом повернутися додому, так?
Звичайно, то ж дім рідний, куди без нього. Тим паче, поки що він стоїть будинок і є куди повертатися, то, звичайно, додому в Оріхів.
А в Івано-Франківську що вас найбільше здивувало позитивно і негативно? Ви вперше, до речі, на Прикарпатті?
В Івано-Франківську так, вперше. В Львові кілька разів була, а в Івано-Франківськ не заїжджали. Що мене вразило, в першу чергу, що у вас це обласний центр, але він невеличкий. Тобто, якщо ми беремо Запоріжжя, то це вісімсот тисяч, розмір навіть міста здоровенний, так, Запоріжжя. А Івано-Франківськ мені нагадує Бердянськ. Я в Бердянську вчилася, то в Бердянську сто п'ятдесят тисяч населення. І знаєте, місто таке, от можна його по кругу пройти. То мені Івано-Франківськ нагадує саме Бердянськ. От вийдеш, куди б ти не повернув, там праворуч, ліворуч, все рівно знайдеться вуличка, якою ти повернешся додому. То це, звичайно, для мене, як людини з невеликого містечка, це великий плюс. Я звикла, що поруч школа, поруч базарчик, поруч якісь магазини. І тут кожен мікрорайон має свої такі особливості. Це зручно, по-домашньому, це мені подобається. З мінусів, та з мінусів я нічого не можу назвати. Як можна говорити про якісь мінуси міста, яке нас прихистило і яке нас зараз захищає? Ні, мінусів немає.
<laughs> Ну, я знаю, що ви сюди приїхали разом зі своєю мамою, зі своєю донечкою. Скільки вашій доньці років?
Десять.
Десять років. Вона вже знайшла своїх друзів тут якихось?
Десять років. Так, вона знайшла друзів, вони з Харкова, дівчатка ці. Їй подобається спілкуватися з дітьми, вона хоче спілкуватися, тому що після обстрілів, після підвалів дитині складно було звикнути, що в місті тихо, що в місті спокійно, що ми не бігаємо кожні півгодини в підвал. Був психологічний цей бар'єр, але в мене донька така, що подолає все. Вона в мене дівчинка з характером.
Пані Анно, завершуючи нашу програму, ми починали з того, що не на часі зараз вчити українську мову. Ми доволі часто це чуємо, коли починаються якісь сутички з цього приводу. Кажуть, спочатку закінчимо війну, потім візьмемося за мову. Ви вважаєте, потрібно чекати Дня перемоги? Чи, можливо, вже сьогодні, а можливо, ще й вчора потрібно було це робити, не очікуючи ніякого часу?
Напевно, позавчора ще треба було розпочинати.
Позавчора.
Слово – це теж зброя.
То однозначно, який це не був би період, чи це війна, чи це мир, чи це економічний прогрес, чи це економічний занепад, мова – то показник розвитку держави. Розвивається держава, розвивається мова. Розвивається мова, розвивається культура. Розвивається культура, значить державу і її народ знає вся планета.
Отже, якщо ми хочемо, щоб нашу країну знала вся планета, повинні не тільки любити свою землю, свою мову, ми повинні нею спілкуватися, ми повинні її вивчати. Наразі наша програма завершена. На прощання хочу сказати, що я пишаюся нашими Збройними силами України. Бажаю всім спокійного вечора. Телебачення «Галичина» продовжує працювати для вас, шановні глядачі. Залишайтеся з Галичиною.